Вже й осінь на дворі. Автор Людмила Степанішина. Вже й осінь на дворі, а настрій гарний, милує око із вікна барвистий сад. Погода нам дає прогноз безхмарний. І пахнуть яблука та стиглий виноград. Додолу лист багряний опадає, вкриває землю, наче жовтий сніг. Хай кожному ця осінь нагадає моменти життя, що так беріг. Вже й осінь на дворі, а в серці літо. Та й неважливо, що там за пора. Коли душа зсередини зігріта, то й зима в собі несе вогонь добра. Бойова мама. Автор Віктор Євтушенко. Щось цікаве в передачі, видивився Ваня. Та й мерщій біжить до татка, ставить запитання. Ти усе на світі знаєш, книг у тебе купа. Чом фарбуються туземці від очей до пупа? А тому, татусь відмовив, щоби їх боялись і, готуючись до бою, так розфарбувались. Ну тоді тікаймо з дому, буде бійка й галас, бо я бачив, що матуся вже розфарбувалась.